Слава Ісусу Христу! Хотів би поділитися сьогодні словами, які написані в Євангелії від Матвія у 5 розділі з 44 по 48 вірш, але особливу увагу звернути на 44 вірш. Тут написані такі слова. Ісус Христос говорить, каже: «А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних, бо коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погані не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Ось такі слова, і особливо хочу звернути увагу на 44-й вірш, де Ісус Христос говорить: «Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Багато разів я чув і читав ці слова, але одного разу, читаючи, я зупинився і задав собі запитання, а хіба у віруючої людини можуть бути вороги? Як можуть людини, яка щиро покаялася, народилася від Бога, яка воскресла до нового життя, тіло якої є храмом Духа Святого, хіба в такої людини можуть бути вороги? Ну, якщо можуть, то хто ці вороги? І я розумію, що вороги чи ворог появляються в людей тоді, коли людина когось обманула, можливо, щось вкрала, там, заподіяла якусь шкоду, підставила когось, позичила гроші і не повернула, використала і тому подібні речі. І так робить багато людей в цьому світі. Так робили, можливо, колись і ми до покаяння, також такі вчинки. І я розумію, що через ці речі появляються в людей вороги. Але якщо людина покаялася перед Богом в цих речах, якщо стала новою людиною, якщо воскресла до нового життя, то як в неї можуть бути вороги? Ну, тобто питання, і які це вороги, і що це за вороги? І ми можемо подивитися на життя Ісуса Христа і подивитися, чи в нього були вороги за час його земного життя тут на землі, і про яких він ворогів взагалі говорить і має мову. Читаючи чотири Євангелії, помічаємо, які вороги появлялися в Ісуса Христа. А саме, це були фарисеї, книжники, первосвященники, тогочасна влада, Ірод.
Їм не подобалося, що Він вздоровляє людей, особливо у суботу, навчає тисячні натовпи людей, воскрешає померлих, через що люди вірять в нього, як в Месію, говорить, що Він Отець і одно, і що Він зійшов з неба. За ці всі речі в них появлялася до нього ненависть, злоба, вони хотіли йому заподіяти смерть, в них появлялася заздрість. Тобто, от через що появлялися вороги Ісуса Христа. І Він, розуміючи це, говорив також і нам, що якщо ми підемо за Ним цією вузькою дорогою, якщо ми будемо жити свято і праведно, то в нашому житті також появляться люди, які будуть нас не любити, які будуть нас ненавидіти, які будуть нас переслідувати, які будуть нас проклинати і якусь заподіювати нам шкоду. І в Євангелії від Матвія в 5 розділі з 11 по 12 вірш Ісус Христос говорить такі слова. «Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так гнали й пророків, що були перед вами». Він говорить, що ми будемо блаженні, якщо ганьбити і гнати нас будуть, і будуть облудно на нас наговорювати всяке слово лихе ради Нього, ради Ісуса Христа. Якщо наше життя буде таким, що люди будуть нас гнати, ганьбити, переслідувати і будуть щось на нас наговорювати через те, що ми живемо зовсім по-іншому, живемо так, як нам заповів Ісус Христос. Так, як жив Христос, так само і ми живемо свято, праведно, благочестиво. І в нас появляться люди в житті, які будуть за це все нас ненавидіти, переслідувати, насміхатися, ганьбити. Він каже, що ми є блаженні. І більш до того додає: радійте, веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Читаючи Старий Заповіт, можна побачити, що пророки приходили і говорили людям те, що Бог їм хотів сказати, там, дорікти, настановити, щоб вони в чомусь покаялися, і людям теж не подобалось це, і вони гнали їх, цих пророків. І він, бачите, згадує також пророків, які були в Старому Заповіті, що в них також були гоніння, переслідування і тому подібні речі. Це означає, що в них також були ті, хто їх ненавиділи, ті, хто їх переслідували, ті, хто їх проклинали. В Євангелії від Івана в 15 розділі з 18 по 21 вірш, особливо 18, Ісус Христос говорить такі слова: «Коли вас світ ненавидить, то знайте, що мене Він зненавидів перше, як вас.
Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому й світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав. Раб не більший за пана свого, як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть, робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Ісус Христос чітко і ясно говорить, що Його світ ненавидів, і Він каже, знайте, що мене Він зненавидів, і вас буде також ненавидіти, тому що ви є не від світу цього. Він наперед завжди учням казав, що їх буде чекати в майбутньому. Так само і ми повинні розуміти, що нас може чекати в кожному дні нашого земного життя, якщо ми йдемо за Ісусом Христом. Ми повинні пам'ятати і розуміти, що якщо Його ненавиділи, якщо Його переслідували, то і з нами будуть також таке саме робити. В Євангелії від Матвія в 10 розділі, з 16 по 23 вірш, він говорив учням такі слова: «Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх бичувати вас будуть. І до правителів та до царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і поганим. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити, тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого вас промовлятиме. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину. І діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А коли будуть вас переслідувати в одному місці, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син людський. Ісус Христос каже учням, щоб вони стереглися людей, бо вони будуть їх видавати на суди, будуть в синагогах бичувати і будуть вести до царів і до правителів за ім'я Його. Він каже, що будуть за Його ім'я усі нас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Ми розуміємо, що Бог є любов, і Він навчає нас найперше любити Його і любити ближніх, любити людей. Але ми також повинні розуміти, що є люди, які живуть своїм життям, вони не знають Бога, і навіть то, що вони можуть казати, що вони вірять в Бога, то їхнє життя має відповідати відповідно тому, яким хоче Бог.
Тобто вони можуть запевняти, там, я вірю в Бога або в Ісуса Христа, так? Але одного разу Ісус Христос мав розмову з фарисеями, вони також сказали, що їхній отець то Бог, але Він каже, якщо би Бог був отець ваш, ви б любили мене. Тому з цього місця Писання ми повинні розуміти, що ми повинні стерегтися людей. Ми повинні їх любити, бо Бог нас вчить любити людей, любити ближніх, любити Його. Але ми повинні також розуміти, що не всім людям буде подобатися наше життя, наша поведінка, те, що ми комусь звіщаємо Євангелію. Тобто не всім це буде подобатися і в когось буде виникати якась ненависть, заздрість, гнів і тому подібні речі. Тому Він нас застерігає, щоб ми стереглися людей, але щоб ми не переживали, навіть якщо вони нас поведуть до влади якоїсь місцевої, тобто за наші вчинки, щоб ми не переживали, тому що Він нам дасть в той час, що потрібно нам буде сказати. Також є таке цікаве місце, написане в Євангелії від Матвія в 10 розділі з 34 по 36 вірш. Такі слова. Ісус Христос говорить: «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою, і вороги чоловікові домашні його». Ісус Христос говорить такі слова, що вороги чоловікові людині домашні його. І я можу поділитися особисто досвідом з свого життя, тому що я не був віруючою людиною з самого малку. Мене виховували зовсім по-іншому, і я відвідував православну церкву. І я був вихований в цих традиціях, обрядах. І коли я покаявся, то батьки не розуміли мене, і вони, мама плакала, відмовляла, було якесь їхнє незадоволення, тобто ми стали ніби в одному домі, але чужі один другому. І відчувалася, була між нами якби ворожнеча, не було такого, щоб в них була радість через те, що я покаявся, такого не було. Тому Ісус Христос каже, що я прийшов на землю не мир принести, але меча. Прийшов порізнити чоловіка з батьком, дочку з її матір'ю, а невістку з свекрухою. І він каже, вороги чоловікові домашні його. Тобто ми повинні розуміти, якщо ми покаялися, то навіть можуть бути такі випадки, що наші батьки будуть незадоволені тим, що ми покаялися, можливо, будуть нас гнати з дому, можливо, будуть нас всяко обзивати, проклинати, наговорювати, погрожувати. Але ми не повинні здаватися, ми повинні навпаки якось з мудрістю їм донести, що ми нічого поганого не зробили, що ми покинули той старий спосіб життя, ми покаялися і почали жити зовсім інакшим, ідучи за Ісусом Христом.
Хочу пригадати, які були вороги в диякона Степана. Ми знаємо, в дії святих апостолів було брання перших дияконів, і там був диякон Степан. Це є Дії, 6 розділ з 8 вірша. І написано, що Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська й Кірінейська і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та Азії, і зачали сперечатися із Степаном, але встояти вони не могли проти мудрості й духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорить на Мойсея та Бога. І людей попідбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей. Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице його, як лице ангела. Написано, що Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. І дехто з людей повстали, але вони не могли встояти проти нього, проти мудрості й духа, що він їм говорив. Появилися люди, яким не сподобалося то, що робить Степан. І вони навіть знаходять фальшивих свідків, щоб вони свідчили проти нього, але бачимо, що коли всі в Синедріоні, що сиділи, споглянули на нього, то бачили лице його, як лице ангела. І це місце також показує, що в людині, яка близька з Богом, яка наповнена вірою і має силу, яка робить знамена і чуда, в неї появляються миттєво вороги, люди, яким це не подобається, які хочуть зразу таку людину знищити, зруйнувати, щоб її не було. Так воно і сталося. Пізніше, читаючи вірші, розділ, ми бачимо, що Степана каменували, але він, коли перед своєю смертю він просив Ісуса Христа і каже, що не залічи йому, Господи, цього гріха, і промовивши це, він спочив. Бачимо, що в нього були вороги. І ми також повинні розуміти, що після того, як ми покаялися, почали жити новим життям, починаємо комусь звіщати Слово Боже, починаємо жити зовсім іншим життям, ніж ми жили раніше. Це буде видно, тому що, як Ісус Христос сказав, що не може сховатися місто, яке стоїть на вершині гори. Якщо ти покаявся і в тебе появилася внутрішня радість, мир, любов, спокій, терпіння, то цього неможливо сховати. Це буде видно здалека, це будуть бачити ті люди, які тебе знали раніше, і цього ти не приховаєш. Тому можуть появитися якісь люди, які будуть через це нас ненавидіти, можливо, там переслідувати, чи проклинати, чи робити якісь погані речі.
Також варто звернути увагу на такого чоловіка, як апостол Павло. Спочатку він сам був ворогом для християн, а потім, коли він покаявся, йшов до Дамаску, зустрівся з Ісусом Христом. І Ісус Христос посилає до апостола Павла Ананія, тому що він знаходився в Дамаску і був невидючий, і він нічого не їв, і каже до Ананія такі слова, що «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє». Ну і ми читаємо далі, Ананій пішов, прийшов до Павла, поставив руки на нього. І після того, як Ананій прийшов, то написано, що в нього хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска, і зараз видючий він став, вставши, охрестився, прийняв поживу на силах, зміцнів, і він зараз почав у синагогах звіщати про Ісуса, що він Божий син. І дивом усі дивувалися, хто чув, і говорили: хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців цього ім'я, та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і привести до первосвящеників? А Саул іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовились його вбити. Та Саулові стала відомі їхня змова, а вони день і ніч чатували в воротях, щоб убити його, тому учні забрали його вночі та й із муру спустили в коші. Апостол Павло, який декілька днів тому сам йшов в Дамаск, щоб ловити християн і садити їх до в'язниці, зустрічається з Ісусом Христом, і його життя повністю міняється. Після того, як він почав проповідувати в Дамаску про Ісуса Христа, то моментально знайшлися люди, які вирішили його вбити. Юдеї змовилися і хотіли вбити апостола Павла. Дуже швидко в нього появилися вороги. Появилися через те, що він почав звіщати їм про Ісуса Христа, що Він є Божий Син, і моментально це багатьом не сподобалося, змовилися і вирішують вбити апостола Павла. Але він був врятований і продовжив свою місію і діяльність далі. І сам апостол Павло описує в другому посланні до Коринтян з 11 розділу, з 24 вірша такі слова про своє життя, про те, що йому довелося витерпіти і перебути за ім'я Ісуса Христа. І він каже, що від євреїв 5 разів я прийняв був по 40 ударів без одного.
Тричі киями бито мене, один раз мене каменували. Далі написано: тричі розбивався корабель, ніч і день я пробував у глибині морській, у мандрівках я часто бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснаженні та в праці, часто в недосипанні, у голоді та спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Вернемося до 24-го вірша, де він каже, що від євреїв 5 разів я прийняв був по 40 ударів без одного. Тричі киями бито мене, один раз мене каменували. Це все йому робили через те, що він йшов по містах, звіщав людям Євангелію, і багатьом людям це не подобалось, їх це обурювало, і вони хотіли заподіяти йому шкоду, вони його виводили за місто, каменували, вони його били і переслідували. Це доказує те, що Ісус Христос говорив до Ананія, Він каже, що я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє, коли посилав Ананія до апостола Павла. І ми бачимо дійсно, що довелося витерпіти апостолу Павлу. І в нього були і ті, хто його ненавиділи, і ті, хто його переслідували, і ті, хто його проклинали. І моментально появлялися вороги, як тільки він приходив в якесь місто і починав звіщати людям Євангелію, починав говорити про Ісуса Христа, то одні прислухалися, а інші починали підбурювати людей і хотіли йому заподіяти шкоду, вбити, знищити, вигнати з міста. І ми повинні також це розуміти і розуміти, що в нашому житті також можуть бути подібні речі, коли ми будемо людям доносити Євангеліє, коли ми будемо ділитися цією доброю новиною, то також одні будуть слухати, а появляться ті, кому це буде не подобатися, хто буде підмовляти інших, щоб нас вигнати, там, заподіяти якусь шкоду і тому подібне. Але апостол Петро в першому соборному посланні, в 4 розділі, з 14 по 16 вірш пише такі слова. «Коли вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави й Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те». Дуже гарні слова, і апостол Петро каже, щоб ніхто з нас не страждав як душогуб, Як злодій, як злочинець, як ворохобник, але як християнин. Тобто, якщо ми в своєму житті робимо якісь погані справи, якщо робимо якісь злі справи, якісь злочини, то нам слід задати собі питання, які ми християни. Чи ми дійсно є християни, чи ми просто самі себе обманюємо. І він каже, щоб ніхто з нас так не страждав. Якщо ми чинимо такі речі і ми за це страждаємо, то ми отримуємо справедливу заплату. Якщо ми комусь щось зробили погане, і нам хтось мстить, то ми отримуємо справедливу заплату за свої вчинки. Але якщо ми не зробили нікому нічого поганого, а навпаки, страждаємо як християни, то ми не повинні цього соромитися, але навпаки прославляти Бога за це, бо ми це все проходимо за ім'я Ісуса Христа. Тому якщо ми під час нашого земного життя живемо не так, як хоче Бог, а робимо якісь такі вчинки темряви, когось ображаємо, підставляємо, використовуємо, обманули, вкрали, то, як кажуть в народі, гріш ціна такій людині. То дуже мала ціна, щоб хтось не казав, що гріш ціна тобі. Що ми називаємо себе християнами, ми називаємо себе віруючими, віримо в Бога, але так живемо, що просто краще би ми не казали нікому, що ми християни. Тому, якщо нас ганьблять за Христове ім'я, то апостол Петро каже, що ви блаженні, і на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. І щоб ми цього не соромилися, але навпаки прославляли Бога за це. Знову ж таки, апостол Петро в першому соборному посланні, в третьому розділі з 9 вірша, він говорить нам такі слова: «Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, що ви успадкували благословіння». В 13 вірші він пише такі слова: «І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго? А коли ви за правду і страждаєте, то ви блаженні. А їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся». В 17 вірші цього самого розділу він каже: «Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений». Найперше, він каже, не платіть нікому злом за зло. Тобто ми розуміємо, що ми були колись такі, як багато людей, які живуть в цьому світі і лишилися в цьому своєму стані гріховному. Ми були такі, як вони.
І коли вони нам якусь чинять шкоду або зло за те, що ми живемо по-християнськи, то ми повинні ставитися найперше з розумінням. Тобто я розумію цю людину, чому вона мене може ненавидіти, чому їй може це не подобатися, бо я сам колись такий був. І коли я чув, наприклад, що одна людина ділиться там Євангелією з іншою людиною, це настільки злило, що такий був дуже поганий внутрішній стан. Появлялася зразу злість, якась ненависть. І я розумію тих людей, які не покаялись, які лишилися в тому стані, і коли вони чинять мені якесь зло або сваряться, щоб я там нікому більше не казав або не жив так, то я ставлюся до них з розумінням і я їм не відплачую тим самим, тому що я сам був колись такий самий. І апостол Петро, він каже, що коли ви за правду й страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. Ліпше страждати за добрі діла, як він говорить, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. І апостол Павло пише до Тимофія, це є друге послання його, з 3 розділа, з 10 вірша зачитаю такі слова. «Ти ж пішов услід за мною, наукою, поступованням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії, у Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані». Апостол Павло говорить, що які були в його житті переслідування, і він каже, що усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Тобто будуть люди, які будуть нас переслідувати, які будуть нас ненавидіти, які будуть мати гнів на нас, які схочуть заподіяти нам шкоду. І він каже, що всі люди, які хочуть жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувати. І ми повинні пам'ятати, що ми тут на землі маємо боротьбу не проти крові і тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Тому ми повинні розуміти ті слова, які говорить Ісус Христос в Євангелії від Матвія про те, щоб ми любили ворогів, благословляли їх, творили їм добро і молилися за них. Тобто, щоб ми розуміли найперше, що це за вороги, через що вони появляються і що вони будуть появлятися в нашому житті, якщо ми будемо жити побожно в Христі Ісусі. Якщо ми будемо дійсно християнами, будемо листом Христовим, будемо світлом для цього світу, будемо поводитись згідно покликання, до якого нас покликав Ісус Христос, то в нас обов'язково появляться люди, які будуть нас за це переслідувати, ненавидіти, творити нам якісь погані вчинки, проклинати нас, але ми повинні не платити їм тим самим, розуміючи, що ми були також колись такі самі.
Можливо, хто народився в сім'ях віруючих батьків, то в них такого не було. Але хто народився в таких сім'ях, де батьки не жили з Богом, а просто, я кажу особисто по собі, що коли я, наприклад, бачив або чув, коли хтось комусь проповідує, то мене це дуже злило і обурювало. Така була якась дуже внутрішня злість. Тому я розумію зараз тих людей, яким це також не подобається, але я повинен тримати себе в руках і розуміти, що я повинен навпаки їх любити, терпіти, прощати, благословляти і не відповідати і не віддавати їм тим самим. Тому вороги в християнина будуть, якщо він буде жити побожно і свято. Але ми знаємо, що Ісус Христос переміг тих ворогів, які були в Його житті, і так само ми повинні жити і молилися за них. Амінь.